Зібрати та підготувати публічну інформацію для надання у відповідь на інформаційний запит протягом п'яти робочих днів не завжди є можливим. У зв'язку з цим закон про доступ до публічної інформації передбачає декілька випадків, коли розпорядник має право продовжити такий строк. Зокрема, підставами для продовження строку розгляду інформаційного запиту є, по-перше, якщо запит стосується великого обсягу інформації, або ж якщо запит стосується інформації, яку необхідно шукати серед великої кількості даних. Підстави для продовження строку розгляду інформаційних запитів є досить оціночними, оскільки вони мають враховувати можливості кожного окремого розпорядника інформації. Очевидно, що під великим обсягом інформації варто розуміти такий об'єм даних, який неможливо опрацювати протягом п'яти робочих днів без порушення нормальної роботи розпорядника інформації. Так, скажімо, якщо підготовка відповіді на один інформаційний запит через великий обсяг документів, який потрібно опрацювати, унеможливлює підготовку відповідей на інші інформаційні запити, які перебувають на розгляді такого розпорядника, очевидно, що продовжувати розгляд потрібно. Що стосується пошуку серед значної кількості даних, він, наприклад, може полягати в тому, що для того, щоб підготувати відповідь, необхідно опрацювати документи, які знаходяться, до прикладу, в різних приміщеннях або не є належним чином опрацьованими і систематизованими. Перелік підстав для продовження строку розгляду інформаційних запитів є вичерпним, тобто не допускається ненадання відповіді протягом п'яти робочих днів з інших підстав. Наприклад, якщо особа розпорядника інформації, яка відповідає за доступ до публічної інформації, пішла у відпустку або звільнилася, це не може бути підставою для продовження розгляду інформаційних запитів. Також важливо не зловживати можливістю такого продовження, зокрема у випадку, якщо розпорядник інформації на попередні запити вже опрацьовував певні невпорядковані документи або готував певний великий обсяг інформації для одного запитувача, продовжувати розгляд іншого запиту з подібного питання вже може бути не зовсім коректним. А відповідно до закону про доступ до публічної інформації, продовжити строк інформаційного запиту можна до двадцяти робочих днів. При цьому для того, щоб не допустити порушень, варто пам'ятати, по-перше, про те, що повідомлення про таке продовження має бути надіслане запитувачу протягом п'яти робочих днів з моменту отримання такого запиту. А по-друге, варто також пам'ятати про те, що двадцять робочих днів рахується не з моменту надсилання повідомлення про продовження строку розгляду, а з моменту отримання інформаційного запиту. Тобто, в цілому розгляд будь-якого інформаційного запиту, навіть у випадку продовження, не повинен перевищувати двадцяти робочих днів.
Про продовження строку розгляду інформаційного запиту розпорядник інформації зобов'язаний повідомити запитувача у письмовій формі. Така відповідь має бути оформлена на офіційному бланку і містити наступні відомості. По-перше, дату запиту, яка була вказана запитувачем. Це може бути важливим, адже інколи один і той же запитувач може надсилати до розпорядника кілька різних запитів, і тому важливо ідентифікувати строк розгляду якого саме запиту було продовжено. По-друге, така відповідь має містити дату отримання запиту розпорядником інформації та реєстраційний номер такого запиту. Ця інформація необхідна для того, щоб мати можливість проконтролювати дотримання строків щодо розгляду інформаційних запитів. По-третє, відповідь має містити обґрунтування продовження строку розгляду запиту. Для цього недостатньо лише посилання або цитування норми закону, а важливо зазначити конкретну причину для продовження. Крім цього, у відповіді має безумовно бути зазначено підпис, прізвище, ім'я особи, яка прийняла відповідне рішення, дату прийняття такого рішення та вихідний номер листа. Якщо запитувач хотів отримати відповідь на електронну пошту і, відповідно, не вказав у своєму запиті поштову адресу, розпорядник зобов'язаний оформити свою відповідь повідомлення про продовження строку розгляду відповідно до наведених вище вимог. Водночас він може відсканувати такий документ і надіслати його в електронному вигляді запитувачу. Водночас для того, щоб перестрахуватися, варто все ж таки уточнити в такого запитувача його поштову адресу і надіслати додатково ще й письмову відповідь. Важливо зауважити, що продовження строку розгляду інформаційного запиту має супроводжуватися наданням інформації, принаймні частково, якщо інша частина даних, які хотів отримати запитувач, є інформацією з обмеженим доступом. Якщо наявні підстави для відмови в наданні інформації, про це варто повідомити одразу протягом п'яти робочих днів з моменту отримання такого запиту. Це ж правило стосується і випадків, коли запит містить низку питань, частина з яких може бути опрацьована досить оперативно і швидко. В такому випадку запитувачу можна надіслати відповідь на ці питання і додатково прокоментувати, що інші питання будуть розглянуті із продовженням строку підготовки відповіді на них. Крім цього, варто також зауважити, що закон не передбачає можливості повторно продовжувати строк розгляду інформаційних запитів. Тобто продовжити строк можна лише один раз і в цілому розгляд такого запиту не повинен перевищувати двадцяти робочих днів. Законодавство визначило досить чіткі строки для опрацювання запитів на доступ до публічної інформації. Водночас, навіть враховуючи можливості продовження таких строків, їх дотримання не завжди є можливим. Закон про доступ до публічної інформації допускає відстрочку в розгляді інформаційних запитів, якщо запитана інформація не може бути надана для ознайомлення у встановлені строки через настання обставин непереборної сили.
Під обставинами непереборної сили варто розуміти такі надзвичайні та виключні події, які а, не залежать від контролю людини і не завжди є передбачуваними. Ну, зокрема, такими подіями можуть бути землетруси, повені, будь-які надзвичайні ситуації, пожежі, епідемії тощо. Ключовим в даному випадку має бути причинно-наслідковий зв'язок між такими подіями і неможливістю надати інформацію. Скажімо, якщо у приміщенні розпорядника публічної інформації відбулася пожежа, яка знищила частину документів, власне, які були предметом інформаційного запиту, в даному випадку розпорядник має право відстрочити розгляд інформаційного запиту. Водночас, якщо пожежа пошкодила інші документи, які не є предметом такого запиту, інформація все ж таки має бути надана, і ця підстава не може бути застосованою. По суті, у випадку із відстрочкою йдеться про певні технічні причини, які унеможливлюють надання інформації у встановлені законом строки. Тобто всі події, які залежать від волі самого розпорядника, будь-які помилки, бездіяльність, відсутність особи, яка б забезпечувала належну реєстрацію та розгляд інформаційних запитів, не можуть бути підставою для відстрочки. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, розпорядник зобов'язаний проінформувати запитувача про продовження строку розгляду його інформаційного запиту у письмовій формі з повідомленням процедури оскарження такого рішення. Звичайно, що, як і у випадку із продовженням строку розгляду інформаційних запитів, така відповідь має бути надіслана не пізніше п'яти робочих днів з моменту отримання інформаційного запиту. Крім процедури оскарження, відповідь розпорядника про продовження строку розгляду запиту має містити такі дані. По-перше, прізвище, ім'я по батькові та посаду особи, яка прийняла відповідне рішення про продовження строку. По-друге, дату надсилання або вручення повідомлення про відстрочку. По-третє, причини, у зв'язку з якими запит на інформацію не може бути задоволений у встановлений цим законом строк. Тобто, що саме унеможливило надання інформації. І останнє, в такому рішенні має обов'язково зазначатися строк, у який буде задоволено інформаційний запит. Звичайно, строк, який встановлюється у відповіді про продовження розгляду інформаційного запиту, може бути приблизним. І у випадку, якщо на момент його настання розпорядник все ще не зможе підготувати інформацію, яку хотів отримати запитувач, належними діями з його боку буде додаткове повідомлення запитувачу про те, що інформація буде надана дещо пізніше, із зазначенням нового приблизного строку.
Водночас, як і у випадку із продовженням розгляду інформаційних запитів, не варто зловживати такими можливостями, і будь-який строк продовження і відстрочки розгляду інформаційного запиту має бути обґрунтованим і не занадто тривалим. Таким чином, закон про доступ до публічної інформації при визначенні строків розгляду інформаційних запитів досить непогано збалансував інтереси запитувачів в отриманні необхідних їм відомостей та можливості розпорядників інформації щодо виконання таких вимог. Водночас варто пам'ятати, що обов'язок розпорядника інформації полягає не лише в тому, щоб формально дотриматися встановлених законом строків, а й у тому, щоб уникнути будь-яких зловживань щодо можливостей продовження або відстрочення розгляду інформаційних запитів. Адже будь-яке необґрунтоване рішення розпорядника інформації може бути предметом для адміністративної відповідальності. У наступній лекції ми з вами розглянемо не менш важливе питання – підстави та порядок відмови в наданні публічної інформації. Дякую за увагу!